Чи тривають заняття для дітей в П К «Кристал» щосуботи та як пройшов днями турнір із міні-футболу? Моє вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист і зараз про підсумки. Спершу новини держави. Україна заслуговує на початок переговорів про вступ до Є С. Про це заявив офіційний представник Єврокомісії Гійом Мерсьє. За його словами, наша держава здійснює необхідні реформи в найскладніших умовах. Згідно з оцінкою комісії, умови для першого переговорного кластера виконано. В Україні презентували єдину інформаційну платформу з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Відомо, що це офіційний портал, створений Ем Ве Ес України для координації розшуку і підтримки родин.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень сьогодні згадуємо в молитві наших героїв, які назавжди залишилися в липні чотирнадцятого-двадцять п'ятого років. Вшануємо пам'ять полеглих воїнів, котрі мали б відзначити свій день народження в липні. Це Іван Хабак, Богдан Турко, Віталій Яворський, Геннадій Самойленко та Володимир Радченко. А також пам'ятаємо тих, хто назавжди залишився в липні. Це Володимир Роса, Сергій Сіданич, Юрій Костів, Тарас Мисик, Юрій Костельний та Олег Антошко. Розширена нарада з керівниками відділів міськради, старостами, представниками Де Ес Ен Ес, поліції, охорони здоров'я та комунальних установ включала кілька тематичних блоків, зокрема це і пожежна безпека. А щодо заходів культури, то на двадцять дев'яте липня запланували прощу до Прилбич з нагоди сто шістдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. А на восьме серпня о двадцятій годині виставу «Солодка Даруся» біля костелу Святої Трійці в Терновиці. Стартував третій етап прийому заяв ветеранів для отримання коштів у розмірі тисяча п'ятсот гривень. Комплекс «Старт» у Новояворівську інформує, що також працює за кодом сімдесят дев'ять сорок один «Фізична культура». Тож тут можна витратити отримані від держави нарахування. У П К «Кристал» після невеликої перерви відновили суботні заняття для дітей. Зокрема, днями вони презентували власні історії. Організатори нагадали, що заняття тривають щосуботи о тринадцятій. До слова, нещодавно центр «Кристалня» став лауреатом національної антибулінгової премії «Не цькуй» в номінації «Техноактивізм».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся благодійний турнір із мініфутболу. Його присвятили шістдесятиріччю з дня заснування міста. У змаганнях взяли участь дванадцять команд із нашого міста, Яворова, Львова, села Старичі та селища Шкло. Символічно, що саме в День Конституції вдалося підтримати Зе Ес У через збір. Йдеться про суму двадцять тисяч п'ятдесят гривень. Вони на закупівлю спанбонду для виготовлення маскувальних сіток. Новояворівська громада в місті Сокаль взяла участь у змаганнях із баскетболу три на три. Вони відбулися в межах тридцять четвертих обласних комплексних змагань «Спортивні ігри Львівщини». І як результат дівчата вибороли бронзу. І про погоду: у середу денна температура на позначці двадцять вісім, уночі одинадцять градусів. Також вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. І це всі важливі повідомлення, тож перший вечір липня у самому розпалі. І нехай про його музичний настрій подбає хвиля дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.